Сьогодні я покажу, як можна зробити з звичайного паперу ось таких веселих сніговичків. Для роботи нам сьогодні знадобиться картонний круг голубого кольору, клейонка, паперові серветки, пензлик для клею, ножиці, круги різних діаметрів з кольорового паперу, клей, вата, вушні палички, прямокутники різного кольору, різної величини і прямокутники білого кольору однакової довжини або але різної ширини. Почнемо ми роботу з оформлення нашого круга. Набираємо клей і наносимо його на нижній частині, ось так півколом, на нашому картоні. Гарно змастюємо, тут ми будемо робити сніг. Ось так. Тепер ми беремо вату і будемо її ось так розкладати на нашому кругові. Це в нас буде білий пухнастий. Тепер я беру великий прямокутник і ось так будемо його завертати. Але спочатку ми з однієї сторони наносимо ось так клей і підклеюємо, гарно притискаючи, щоб прямокутничок не відклеївся. Тепер беремо менший прямокутничок і так само ми склеюємо сторони і беремо саме вузький тепер прямокутник. Так само наносимо клей і підклеюємо. Тепер там нам ці частинки треба з'єднати між собою. Беремо широкий прямокутник і ось так знизу, там, де в нас місце, де ми склеювали, прикладаємо до паперу і підклеюємо ось так пальцями зсередини. Тепер беремо вужчий прямокутник і так само ось тут наклеюємо і прикладаємо ось так зверху. І пальчиками зсередини так само притискаємо до картону. Тепер беремо самий вузенький прямокутник і так само приклеюємо. Тепер ми будемо робити головний убор. Відрізаємо ось так шматочок від трикутника і прикладаємо зверху, промастюючи клеєм. Ось так. Тепер я беру більший кольоровий прямокутничок, так само промастюємо клеєм і з'єднуємо ці края між собою. У нас має вийти ось такий циліндр. І тепер цей циліндр ми підклеїмо до картону. Ось так. Тепер я беру ватні палички і ось так розрізаю навпіл. Вам, дітки, це допоможуть зробити дорослі. Самі не ріжте. Беремо ці палички і приклеїмо ось так, там, де ватка, до паперу. Так, я макаю в клей ту частинку там, де ватка, і прикладаю. Так, беру ще одну паличку Ось так. І приклеюємо. Ось, дітки, в мене вийшли такі веселі сніговички з паперу. Спробуйте, дітки, і ви своїми батьками зробити таких веселих сніговичків.